Так працюють F P V-дрони. Вони уражають ціль та нищать ворога. Відтак стають незамінним засобом ведення війни. Саме таких тридцять два дрони «Мавіки три Т» та двадцять сім зарядних станцій вкотре Рівненська міська рада передала військовим. На цей раз необхідну допомогу отримали двадцять шість військових частин. Військові розповідають, для них така техніка є на вагу золота.
Отримали ми два мавіки і зарядну станцію. Мавіки для інженерів зараз це вкрай необхідна річ, тому що ще в двадцять другому році сапери ходили пішки, на сьогодні це неможливо робити. Тому очі з неба – це вкрай необхідні речі.
Нам потрібно мавіки, там дуже сильні дії РЕБ. І за останній час у нас дуже багато втратів мавіків, а як всі знають, що ми будемо переходити на аутели, але вони не настільки зручні, як мавіки для нас. То це дуже добре, що є така можливість отримати мавіки і для нашої бригади.
Військовослужбовець на позивний «Ваха», батальйон якого працює на Донецькому напрямку, розповідає, без дронів тримати лінію фронту на цьому напрямку було б неможливо. Там ворог накопичує сили і намагається прориватися.
Ворог на даний час дуже сильно сконцентрувався на нашому напрямку. Їхня ціль – це захоплення повністю Донецької області. Вони максимум сконцентрували зараз там всі сили і резерви стягнули з інших напрямків, щоб максимально усилитися до початку дощів. І дуже сильно тиснуть особовим складом піхотою, відпрацьовують, стараються відпрацьовувати позиції F P V-дронами.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, намагаються допомагати усім військовим підрозділам та надавати усю необхідну техніку. Каже, потреби постійно зростають.
Кожна бригада для нас дуже важлива, кожен герой для нас дуже важливий, тому що для них вкрай важливо, коли є допомога, і дуже, знаєте, приємно чути, коли відчутно, що є, каже, підтримка максимальна, і для них теж от, це дуже важливо сьогодні. Ворог, на, на жаль, збільшує свою кількість такої живої сили, і максимально хочеться допомогти, тому що кожен мавік, кожне EcoFlow – це є збережене життя.
Віктор Шакирзян додав, будуть і надалі підтримувати українських захисників та надавати потрібну допомогу. Процес закупівлі техніки триває постійно. Юлія Котляревська та Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.